У суботу на Майдані Незалежності рівняни попрощалися із сорокап'ятирічним військовослужбовцем Андрієм Бондаренком. Він загинув шістнадцятого серпня поблизу села Єгорівка на Донеччині.
Слава Ісусу Христу!
Він був хорошою людиною. Він був спокійним, доброзичливим, позитивним завжди. Для всіх знаходив посмішку. Ну і він був героєм в першу чергу.
Я пам'ятаю його дуже веселим, щирим, гарним хлопцем. Дуже шкода.
Андрій народився на Сумщині, згодом разом з батьками переїхав до Рівного. Тут закінчив школу, здобув фах будівельника. Андрій Бондаренко пішов захищати Україну на початку березня. Казав, що вважав це своїм обов'язком. Спочатку був медиком у піхоті, потім його перевели у розвідку. У день прощання, двадцятого серпня, Андрій Бондаренко мав прийти у відпустку на день народження до своєї дружини Анни.
Дружина Аня розповідає, що він був в наряді і до завершення наряду залишилось три години. Вона дуже хотіла, щоб він приїхав саме сьогодні на день народження, хоча б в коротеньку відпустку. Але, на жаль, тих злощасних три години не вистачило, щоб повернутися із бойового завдання.
У Андрія Бондаренка залишилася дружина та троє доньок. Одна дванадцяти років та дев'ятнадцятирічні близнята. Поховали воїна на кладовищі Нове у Рівному. Надія Кривко, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.